І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плей Пригоди 17 зоні 30 серія. Фінал 17 частина 1. І ми почнемо. Бачиш, Астрат? Ага. Цю стіну. Я бачу вже давно, але. Що? Якесь неправильно? Там чогось не вистачає. Чого? Постав, будь ласка, сюди ще щось, як вони можуть сюди ще прийдуть. Тобто я ще не готовий? Постав ще вогняніше. Угу. Я все зробив, Астрат. Так? Подивися на мій механізм. Прекрасно, так? Це при те ще і комфортно, і ми зможемо це дуже швидко зупинити. Спалити, коли незерська армія прийде, або К9 прийде так швидко. Угу. Добре. Але це ще не кінець. Надо не готуватися. Ну, Problueplayer, хай ну, вони не загоряться теж. Там не тільки демони, а й піглини, які горять на вогню. Ну так, але ця защита не повністю така дуже готова. Прекрасно? Ну, так. Що додати? Так. Ну, не знаю. Ну, щось проти демонів. Сіль? Так. Або ще що? Ну. Залізо? Нащо ж демони бояться заліза? Це у перших демони, це у перших приводи, а не демони. Ой, та. Хіба священна вода? Та вона. Та вона, але. Нам не бути готовими. Демонів так можна ще перемогти. На якомусь збої. Вони так, напевно, б'ють якимись коп'ями. Так, ти правий. Це можна ще покликати крайську армію, яка ще буде відбивати. Я можу попросити края, він може послати сюди крайську армію. Ми будемо ще зможемо відбиватися. Ну, давай. Угу. Так, шість. Ми вже нападемо і просто знищимо того проблему. Знову? Ні, на його, на нього, землю. Я тоді я зрозумів, бо я не зрозумів, хто такий, що він такий. Добре. Босики, а коли нам виїжджати? Ах, Ну, ви. Коротше, ви. Коли? А, та, згадав. Ви 8:00. А, ну окей. Що ти там сказав? Не можна говорити, що вимовляють землянини. Добре. Так краще. Тож, ви будете готові і розірвемо їх. Так. Так. Так, розірвемо тих землянин. Так, вони пожалкують. Як сказати.
А що ти робиш, ти Problueplayer?
Якщо прикривати Астрат.
А?
Що ти знаєш тому при те? Я розумію, що можна заступити за того Problueplayer, але
я тобі це заваджу, тому що це буде дуже швидко. Що? Ти не завадиш.
Не заважу тобі? А зараз
Ти мене знову не закриєш. Не закрию?
Зараз я покажу.
Що? Що?
До побачення, ангел.
Не зараз.
Вона в цей раз.
На.
До побачення, ангел.
Що?
Ахахаха! Що тебе зробить цей Problueplayer? Він без свого астратика не зможе нічого зробити. Ха! Покінчено з тим ангелом. Знову зірка просто покинула. Тепер час діяти. Коли не пізно.
Ха-ха-ха-ха.
Їм кінець. Ха-ха. Треба сказати низу.
А де Астрат?
Я сам не знаю.
Він був тут пару 5 хвилин тому і кудись зник. Я теж нічого не знаю. Думаю, що з ним все добре. Як нас немає, то як ми захищимось? Ми повинні бути самостійні. Розуміється, Дементо. Ну, як не Астрат форма є. Ну, так. Моя форма не така сильна, я це розумію, тому я буду використовувати Астрат форму. Ну, є на маленькі проблеми в тому. Які? Ну, щоб використати Астрат форму, не дозвіл Астрата, Астрата немає. Нічого, тоді використаю драгон форму. А вона сильніша? Ну, ні. Тому можемо тоді з'єднати форми. Ну, що ж сама сильна форма це Астрат. Переможе з іншою. Я переможу іншою. Ми самі якось справимося. Це ще не проблема. Я можу сам вибратись без нього.
Добре. Ти віриш? Я виграю Дементо, не переживай. У мене є інші форми, я можу їх інших з'єднати в іншу форму. Або в супер, або в дарк форму. Або інші. Добре. І без нього і раніше я так як сам. До того, як він появився, і до того я сам якось управлявся. Ну так. Земля. Я хочу тобі щось одне сказати. Що? Астрата закрили? Та я знаю. Я знаю, куди він попав, але я не знаю причину, але я вже тепер знаю причину. Я сам захищуся. Ти можеш дати якесь військо, ну, хоча б щось зробити, ну, я сам можу захищитися. Ну, добре, але край теж хоче дати. Дменто сказав? Так. І сам край раніше сам хотів, так і сам вирішив. Але я сам виправлюсь, я сам справлюся. Я на тебе й надіюся. І в мене є магія. Добре, я сам готовий. Я сам вже колись сам зможу виправитись. І всім до побачення, з Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye.